Доброго дня, радий знову бути у вас на каналі.
Ми також раді вас бачити і в гарному здоров'ї, і в гуморі. Розкажіть нам, будь ласка, ось так дуже коротко про ось цей десятий пакет санкцій. Не те, чого ми очікували, ми вже це також розуміємо, але і на тому не можуть знайти якогось спільного знаменника, так би мовити. В нас як не Кирило стає їм поперек горла, так, то тепер вже каучук. Що із цим робити, що погодять, що не погодять, і наскільки насправді це буде болісно для Росії, і наскільки це дуже визначний пакет, зважаючи на те, що річниця вже ось-ось.
Ну, бачите, треба звернути увагу на два такі суттєві моменти. По-перше, там є так званий угорський троянський кінь е, Москви, тобто Угорщина, яка, ну, відверто грає зараз на руку Путіну, на руку Кремлю, яка блокує все і вся, що вона може, намагаючись щось для себе е, виторгувати. Останнє, от, наприклад, те, що навіть не стосується України, вони заблокували там рішення стосовно е, Саакашвілі. Е, мали намір на, на рівні Європейського Союзу ухвалити резолюцію з закликом е, про те, щоб Саакашвілі звільнив уряд Грузії. Е, Угорщина заблокувала. Так само і тут. Вони скрізь намагаються отримати для себе якусь вигоду, вони скрізь намагаються е, затормозити процес, ну, такого собі санкційного наступу на Росію. Це один момент. А другий момент, чим далі, тим більш, ну, скажімо так, неоднозначні чи більш чутливі сфери мають заторкуватися черговими пакетами санкцій. І, відповідно, державам-членам Є С, а це великий конгломерат держав, це різні національні інтереси, їм все складніше і складніше узгоджувати ці питання. Тобто нічого тут такого, як то кажуть, дивного для нас нема. Але важливо інше. Важливо те, що до сьогоднішнього дня, будемо сподіватися, що і далі, зберігається єдність Європейського Союзу, їм все-таки вдається виходить на компромісні рішення, і таким чином, з крок за кроком, для Росії стає все складніше і складніше витримувати цю санкційну війну. Якщо взяти, наприклад, навіть січень місяць, то після того, як були введені санкції, які стосувалися якраз нафтогазової сфери, то вони почали втрачати там десятками мільярдів доларів щомісяця. Це дуже суттєво, це обмежує їхні можливості вести війну. Тому запасаємося терпіння, треба дякувати за те, що європейці та інші наші партнери, де-факто навіть союзники, як Сполучені Штати Америки, Канада, Австралія і так далі, для нас роблять. І давайте будемо підтримувати цю динаміку, коли ми разом з країнами Заходу продовжуємо такий широкомасштабний, я вже сказав би, що це широкомасштабний, широкомасштабний санкційний, політичний, гуманітарний, економічний та інший наступ на Росію.
І, власне, продовжуючи те, про що ви зараз сказали, варто також відзначити, що от вже ем, завтра стартує триденна Мюнхенська безпекова конференція. І сьогодні е, так само ми вже собі теж плануємо, що ми будемо робити. І е, залізли в минулу, е, минулорічну. Якщо подивитися просто ті речі, які звучали тоді, і те, що ми бачимо зараз, коли е, Німеччина максимум е, говорила для України, на що ми можемо розраховувати, це шоломи, а зараз ми з ними говоримо про авіа, е, про авіабезпеку нашого неба, про винищувачі. Так, я хотіла просто вже сказати про авіаносці, я думаю, можливо, і далі і таке буде теж, а, але менше з тим. Тобто, насправді потрібно порівнювати це все в динаміці, ми будемо бачити, який ефект є. І от щодо ось цієї Мюнхенської безпекової конференції, яка буде завтра. Зрозуміло, рішень там жодних не буде, це буде таке обговорення, і от в планах, що це буде чи діє сила закону, чи закон сильнішого. Ну, таке, таку собі тему визначили на цей рік. А, з вашої точки зору, ось такий захід, чи він може ще щось додати для України? Що ми можемо там побачити?
Ну, дивіться, якщо порівняти ситуацію минулорічної давнини з тією, що ми маємо зараз, то вона абсолютно протилежна. Тоді, якщо ми пригадаємо, нагадаємо для наших глядачів, наші партнери, зокрема американці, навіть не радили президенту Зеленському їхати на цю Мюнхенську безпекову конференцію з огляду на те, що він як верховний головнокомандувач мав би перебувати в Україні тоді, коли прогнозувалось початок широкомасштабного вторгнення. Адже нагадаємо, що шістнадцятого лютого це була перша дата, яка прозвучала від багатьох розвідок світу і вважалася як найбільш ймовірною для початку вторгнення. Тоді ми ще робили такий, ну, ніби заходи єдності. Президент тоді підписав указ про теж День єдності в цей, в цей день запровадили в, в Україні. Але тоді президент не погодився з рекомендаціями, поїхав і зумів все-таки, ну, скажімо так, трошечки розтормошить деяких наших західних партнерів. Зараз ситуація абсолютно інакша. Ніхто вже нічого Україні не вказує, не рекомендує такого плану. Тут ем, керівництво держави саме буде визначатися, брати участь чи не брати. Я не знаю, яке буде прийнято рішення на рівні президента. Ми, скоріш за все, це про, про це завтра почуємо. Але як мінімум в режимі онлайн він буде звертатися до учасників цієї конференції. Це перше. Друге, ви вірно відмітили, що сама Мюнхенська безпекова конференція, вона не є майданчиком для ухвалення якихось рішень, зобов'язуючих для всіх учасників рішень. Але це, мабуть, чи не найбільш авторитетний майданчик, де обговорюється саме питання війни і миру, питання безпеки. Ну, навскидку ми не, не, не згадаємо жодного наскільки поважного зібрання, традиційно, щорічно, в якому беруть участь багато глав держав і урядів, багато міністрів оборони, закордонних справ, провідних аналітиків, експертів там і таке інше, ну, от який би порівнявся за своєю значимостю з Мюнхеном.
От, тому дискусії, які там будуть точитися, вони дуже важливі. І вони є, знаєте, таким провідником до ухвалення рішень. От я навіть в одному з своїх постів декілька днів тому написав, що ми вступили в декаду, тобто десять днів, трьох реперних точок для України. Це перша Рамштайн, друга безпекова ця конференція і третя візит, європейське турне Джо Байдена, де, під час якого, сподіваємося, президент зустрінеться, президент Байден зустрінеться з президентом Зеленським. Так от, е,
Ну, це, власне, моє останнє запитання, так. Якщо, ну, ви бачите, так інакше бути не може. От щодо цієї зустрічі, якщо ви кажете, що, можливо, президент Зеленський буде звертатися онлайн до Мюнхенської безпекової конференції, то чи буде очною зустріч з Байденом, чи відбудеться вона, власне, у Польщі, бо тільки туди він планує заїжджати, і е, про що там будуть говорити? Чи буде оголошено, можливо, ось про цей дев'я... Ой, перепрошую, дев'ять і дев'ять мільярдів доларів новий пакет допомоги, не тільки військовий, а й фінансовий?
ні, ну, зустріч для того, щоб ще раз оголосити те, що вже і так відомо, вона не потрібна. Я насправді буду до кінця сподіватися в тому, що е- президент Байден раптово, неочікувано для всіх, заїде в Україну, залетить в Україну. Чи то в Львів, чи то в Ужгород, чи то навіть в Київ. От буду до, до останнього моменту сподіватися. Чи трапиться це? Ну, скоріш за все, ні. От, скоріш за все, ні. Але було б це добре. Якщо ж не насміляться американці все-таки організувати таким чином європейське турне, щоб президент заїхав і в Україну, то ну, тоді цілком ймовірно, що президент Зеленський поїде чи то в Жешув, чи то в Варшаву, де там протокольні служби і безпеки, служби безпеки вирішать, що там от буде найбільш слушне місце для проведення такої зустрічі. Але мова йтиме саме про зустріч in person. Ні про яку там онлайн, там, ні про яку там по скайпу там, чи ще щось. І мені здається, що от саме там можуть прозвучати вже серйозні меседжі, навіть не меседжі, а можливо рішення, які будуть стосуватися плану на наступні навіть не три місяці, а там півроку, можливо, і дев'ять місяців. Зокрема, і в питанні поставок Україні винищувачів еф шістнадцять, можливо, європейських. Як би хто що не говорив, але Сполучені Штати Америки зараз гегемон, гегемон у світі безпеки, в сфері безпеки і оборони.